Давай.
Ще раз доброго дня всім. Засідання постійної комісії сільської ради з питань планування та бюджету фінансів. У нас на сьогодні присутні три члени комісії. Комісія правомочна. Запрошені сільський голова Сущик Віктор Степанович, секретар Гера Тетяна Олексіївна, головний бухгалтер Люба Вікторівна Волочук. Одне питання у нас, так?
Да.
Внесення змін до бюджету Вишнівської сільської ради. Люба Вікторівна, поясніть.
Мгм. Виникла така необхідність скликати, робити розпорядження сільського голови в зв'язку з виділенням коштів обласної іншої субвенції на реалізацію програм в галузі сільського господарства на суму 35 тисяч 850 гривень. Це на відгодівлю наших телят. Наших, ну, і потрібно збільшити нам бюджет, як і дохідну, так і видаткову частину бюджету, щоб вчасно проводилися платежі і уточнення, бо це піврічна дата.
На території ГП.
І також виникла в зв'язку з реєстрацією цього договору на нашу реконструкцію навчального закладу такі технічні моменти. Ми тут попередньо узгодили комісією і розпорядження у нас було, що ми спрямовували кошти на співфінансування, ну, цільові гроші 18 мільйонів 818 тисяч 600 і наше співфінансування на одну функціональну класифікацію. А тепер співфінансування буде у нас не менше 30%. Це вже таке уточнення з казначейством у нас пройшло. І остальна сума 4 мільйони буде на будівництво освітніх установ та закладів, тому що наша назва проекту йде, має назву да, реконструкція, і там протирадіаційне укриття, а в нас там є харчоблок, оце буде проводитися.
Реконструкція з добудовою.
І то з метою такого розподілу, це такі просто технічні питання, які ми маємо врегулювати. Ну, там помісячне виснаження між сили, то це воно вже незначне. І все, я вас дуже прошу підтримати. Дякую за
Все зрозуміло, члени комісії підтримуємо. Одноголосно. Все, питань нема?
все, питання.